Почекай 2 хвилинки, зараз прийду.
A few moments later.
Віра, під'їжджай, тут є місце, кави поп'ємо.
Що, блін? Хлопці, піду спитаю у них допомоги. Хлопці! Молоді люди! Допоможіть, будь ласка, з машиною.
Що у вас трапилось?
Не заводиться.
Не заводиться машина? А ну, може, під капотом треба подивитись.
Відкритий капот.
Да, давайте подивимося під капотом. Так, ну, здається мені, я знаю, в чому проблема. Чуєш, це, мабуть, у карбюраторі конденсат.
Який карбюратор? Тут це електричка.
Ну, та я розумію, я пам'ятаю, як дід мені якось казав на Жигулі, каже, що якщо не заводиться, то точно карбюратор і конденсат.
Що це таке? От тут проблема.
Ключі ж у мене. Ти теж не знаєш, що тобі робити з твоєю машиною? Приходь до мене на онлайн-курс.